Два тижні поліцейські вистежували спритників, які крали сиру нафту з нафтопромислу в Срібному. Ті облаштували свою підпільну нафтобазу і на момент арешту накопичили більше двадцяти п'яти тонн чорного золота, яке планували збути в Сумській області. На цій базі нафта перекачувалася в цистерни для подальшого вивозу. І не просто в цистерни. Під час операції люди, яких підозрюють у злочині, якраз пригнали для завантаження цистерну, замасковану під зерновоз.
Нафтовози приїжджали на базу і там вночі переливали в цей перероблений зерновоз нафту сиру. Остання оборудка, яку зафіксували поліцейські на Чернігівщині при Луцькому районі, це понад двадцять п'ять тонн сирої нафти було перекачано в цей день.
Під час обшуку було вилучено сідельний тягач з паливною цистерною, КАМАЗ, все заповнене нафтою. В результаті проведеної спецоперації прилуцькі і срібнянські оперативники знайшли і хазяїна підпільного бізнесу. двадцять п'ять тонн нафти вилучено, а вартість її за ринковими цінами двісті п'ятдесят тисяч гривень. І це один епізод справи. Взагалі кримінальні бізнес-акції ділки проводили раз на тиждень на два. Слідство триває, правоохоронці не виключають, що знайдуться ще причетні до вчиненого криміналу.
Зараз відслідковують правоохоронці весь процес викрадення цієї нафти, транспортування до іншої області, до Сумської області, всі шляхи, яка ця кримінальна група, можна сказати, проводила по викраденню нафти з Прилуцького регіону на Чернігівщині.